Остання зустріч з Ріші Сунаком Зеленського, майже в іміджі Зеленського нічого не змінилося з початку війни. Як він одягався, такий напівспортивний одяг і з кольорами військовими, так він і зараз одягається. І це така стабільність дуже гарна, тому що я в приклад ставлю Андрія Шевченка, футболіста, коли він змінював імідж, там відпускав себе волосся таке, як у лева, таке пишне зачіска у нього, то він не грав. Коли у нього була спортивна прическа, то воно і він отримав там і найкращого ігрока Європи. Тобто воно, як сказати, воно одно до одного должно підходити. І цей одяг, він підходить до часу, в якому ми знаходимося. Я маю на увазі Україну. Військова така, військовий стан. І що ще? Да. Якщо людина від початку там і до кінця доводить справу, це дуже гарно. А від Зеленського ми не бачимо, щоб він якось дьоргався, благав себе відпочинку чи ще щось. Тобто він в це в ярмо впрягся і він тягне цю лінію. Хтось каже, що йому там не личить цей одяг, хтось навпаки говорить, що йому в ньому гарно. Мені здається, що да, йому воно гарно іде. Так що, ну що, на критику Зеленського я не реагую. Є дуже багато, дуже багато хто хоче сісти на його місце, тепленьке місце перед перемогою, і таких дуже багато. А деякі там взагалі виють, що там, і яким брудом тільки не поливають. Людина зіграла таку роль в історії України, що її що, ну, 100 років точно не забудуть, а там побачимо далі, як буде. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.